Down towards Copse Corner at about a hundred sixty-five miles an hour. Charles Leclerc gives him just enough space. Can Perez squeeze past? They go wheel to wheel.
Більшість наших відео ми закінчуємо на одній тій самій думці. Ми хочемо стати кращими як водії і зробити це безпечним способом, не нашкодивши ні собі, ні автомобілям, ні людям на дорогах. І сьогодні нас запросили в місце, яке дозволить нам виконати всі перелічені умови. Це картинг. Тож, всім привіт! Мене звати Андрій, давно не бачились.
Я мало сала.
Прийшли ми в картинг, щоб розвіяти цей стереотип е, про те, що картинг – це щось таке, куди можна привезти дитину, залишити там, типу, на півгодинки та походити по магазинах.
Просто атракціон.
Да, просто атракціон. Ми хочемо показати, що це не дурна забавка, що з картингу вийшло, ну, всі, всі, всі чемпіони світу, Ферстаппен, е...
Всі чемпіони світу, це він поточний зараз. До цього Хемільтон, ще до цього Міхаель Шумахер, легенда, починав з картингу. Причому з такого дешевого, це прям, ну, низяка, прям низяка грязюка.
прям під парадним.
Чувак спеціально їздив в Бельгію, тому що там дешевше. Хоча сам німець.
Так от, ми сьогодні покажемо вам, що це спорт, а не забавка.
Так.
Ну, забавка теж, але здебільшого це спорт. Дивіться. Привіт, Андрій.
Привіт, Вітя. Привіт, Вітя.
Здорово, сало.
Ну що ж, хлопці, вітаю вас на Ingul-Kart. Цей трек існує з дві тисячі чотирнадцятого року у нас. Він активно займається професійними змаганнями, змаганнями для аматорів, академії, тренування, дитячі школи. Тому вітаю вас тут.
Окей, клас.
Думаю, чомусь ми сьогодні навчимось, це точно.
Ну, вчимося, по-любому.
сто відсотків, сто відсотків. Мене звати Віктор Кублицький, я займаюся цим якраз з дві тисячі чотирнадцятого року. Я багаторазовий чемпіон України у серії ес ве ес. Серія ес ве ес – це міжнародна серія з прокатного картингу. Багаторазовий учасник міжнародних змагань, багаторазовий учасник гранд-фіналу чемпіонату світу з, з цього. Тому я можу трохи вас навчити правильно їздити.
Окей, це круто.
Здається, він щось знає.
Він щось знає, так.
Інгул відкрився в дві тисячі чотирнадцятому році, але не тут, а через дорогу в Артмолі на відкритому паркінгу.
Ага.
Ну, я туди прийшов через два тижні від моменту відкриття.
А ти прийшов туди покататись чи...
Да, як звичайний прокат.
І прям впроти катаєш, ну, скільки тобі років було, коли ти, коли ти перший про поїхав?
Першу гонку я поїхав, мені було вісімнадцять років.
вісімнадцять років. А раніше не можна. Ну, чи є якісь там, типа...
Ні, можна, можна. Ну, зараз у нас взагалі, зараз це все так розвилося, що там взагалі можна і там з чотирьох років катати. А що, що як у вас досвідом? Катались колись на картингу?
Я, я тут катався, і не тільки на цьому Картингу. Я сюди їздив і на тренування, і на любительські змагання. Трішки досвіду тут, прямо на, ці, на цьому треку маю.
Трошки щось шариш, да?
Да.
А у тебе як?
А ти що?
Е, Що, я, я катав на картингу. Я пару разів був на Чайки, пару разів бував на Скаймолі. Воно все різне, але там, типу, ну, щось розумію. От, більше, більше на машинки їжджу.
Ну, тобі сподобається.
Окей, ну будемо пробувати тут.
Все, хлопці, пігнали.
Пішли?
Пігнали.
Погнали? Да.
Да.
Все, так, пішли, пішли.
Будемо газувати. Ти падай сюди.
Сюди.
Да.
Окей.
Ти падай туди.
Що, тренер, розкажи, як правильно сідати.
Так, дивіться. О, вже пігнав.
<laughs> Я тут уже був.
Дивіться, перше, стоп. Стоп.
Саня, ну.
Ну куди ти? От, от був і все неправильно робиш. Перше, основне, сідати завжди не зі сторони мотора.
Ну, да, логічно.
Дивіться. Основне, ви завжди беретесь за кермо, за сидіння, сіли. Тут не можна. Тому що тут фільтр, вся оця штука не треба. Окей?
Окей.
Все життя неправильно.
Так, типа, отак.
Ну от, не даремно ти тут. Да.
Отак.
Ну, можна так, да. Можна отак. Так, ти знаєш основні правила, що дві, дві педалі не можна?
Да, да, дві не жмеш.
Точно? Ну, добре.
Ні, серйозно, що буде? І от, ну, всі кажуть, не можна, а чому не можна?
Е, тому що палиться зчеплення.
А, ще поняв, окей. А тут одна передача чи скільки? Одна.
Да. І задньої також нема. Тому якщо стоїш в колесах, стоїш в колесах.
Ну, логічно. Ага. Все як на машині, справа газ, зліва тормоз.
Да? Так, хлопці, перші кола. Можна гріти гуму, але щоб вас не розмотало по трасі. Окей? Готові?
Яп.
Погнали. Ну, скажімо так, газують, кермо трохи крутять, все, що можу сказати. Ну, поки, поки, по, поки так собі. Поки так собі. Поки нема розуміння, що робити, як їхати. Будемо щось з цим робити. Ну, невеличке розуміння траєкторії є, але не більше.
У вас така реакція, наче в них вообще шансів нема. От типа зовсім.
А ні, шанси є у всіх.
Рівень типа дитячого автоспорту. <laughs>
Ну, скажімо так, оці, оця малеча поки що краще їде. Та нічого, все буде. Все буде. Головне бажання. Оп. А ну. Опа. Стол. Все, фініш.
Ну що, хлопці?
Соло їхати дуже слизько. Холодний бетон, холодна гума, і ти їдеш просто як на льоду.
Ну, да, якщо ще мимо траєкторії їхати, то да.
Ну.
Що, можна вставати? Ходімо.
Окей, ми проїхали, так сказати, першу, перше коло, слизьке коло.
Слизьке коло. Дуже слизьке коло.
Да.
Окей. Що, як враження?
Е, ну, важкенько. Буквально кожен sequence повороту в мене слайдом. Understeer зловив один раз на гальмуванні, я прям пішов. От. А так в цілому, ну, дуже весело, він прям в руки дає.
А, дуже незвична штука, тому що я звик приїжджати сюди ввечері, коли вже всі прокатники відкатались. Плюс я завжди кваліфікувався не дуже високо. Це означає, що переді мною пілоти швидкі, там вже нагріли карт, вже нагріли траєкторію. А сьогодні ми прийшли дуже слизько, холодна гума, холодне все. І я прям, ну, я до, я до останніх кіл з ним боровся.
Ну, ти тим і швидше був, там прірва.
Ну, я подивився час, який є, е, ну, типу, на цьому тижні, і це ніфіга не швидко.
А. А.
Я навіть в топ двадцять п'ять не попав. Так що...
Ну, значить, я там, дай Бог, топ п'ятдесят зайшов, да?
Nope, nope, nope.
А.
На, навряд чи.
Да, да, окей.
Ну, там.
Да, ти десь там, ну, неважливо, неважливо.
На прірві.
Ну, дивись, від рекорду треку тебе відділяє всього дванадцять секунд.
Прірві.
Да, всього дванадцять секунд. Е, це півкола.
На Фео трошки друга ситуація. Ти туди приїжджаєш, і в тебе вже якийсь асфальт.
Це зовсім інша ера, я не знаю, як це назвати, всесвіт інший.
Ну, і те, і те спорт, в принципі.
В тебе є підвіска, в тебе інша гума, у всіх різна гума. Тут слизький холодний бетон. Там асфальт з ямками, з усім підряд, більше схоже на те, що ми маємо на дорогах.
Плюс там же тачка, яку ти сам налаштовуєш під себе.
Так.
Тебе посадили, газуй.
І всі, виходить, в однакових умовах.
Да, завжди. Ну,
І це, типа, головна від... різниця від там крупного спорту, ну, як крупного я маю на увазі, великого.
ну, великого, да. І да, і ні, диви, картинг – це взагалі початок любого автоспорту. Тобто з картингу в тебе є багато шляхів, куди хочеш піти. Ну, дивись, є такий чувачок Бондарів. Він зараз у академії Вільямс Формули один з минулого року.
О!
Це людина, яка починала з картингу.
Прям він, прям з картингу. Він, він з малого, чи він там колись прийшов і...
Так. Ні, він з малого, він он, як оті от мілкі там валяються.
Якщо я не помиляюсь, це перший українець в світі Формули один за сімдесят п'ять років існування Формули один.
Тому з України ні.
Прям, а до нього нікого не було. І...
От. І він тільки в цю систему потрапив. Тобто це най, найближча до Формули один людина на даний момент з України.
А він зараз в якій формулі? І чи він взагалі не в формулі? Він типу в школі?
Ні, він в Формулі три, здається. Ну, і в програмі Вільямса команди.
Треба зрозуміти, що будь-який автоспорт – це великі бабки.
Ну, типа, да, формула це дорого. Це прям дорого.
Тобі треба купити авто, якщо ти їдеш на Феофанію, туди тобі треба чотирьохточечний пасок, тобі туди треба твій власний шолом.
Да. Да. Да.
А картинг – це кайфи.
Ага.
Ми платимо скільки? вісімсот гривень за заїзд, да?
Е, ну, тут п'ятсот.
А, п'ятсот гривень за заїзд.
Це на два джі.
І ви отримуєте шолом прокатний, якщо у вас його немає. Вам дають, вам дають
Це все в ціну.
Да, да, да.
рукавички, щоб ви не натирали собі мозолики.
Навіть комбінезон, якщо хочете.
От, вам заправляють ваш карт, ви на ньому їдете. Це навіть не ваш карт, вам дають його, ну, типу, на ньому кататись.
В оренду.
Оренда.
Да, оренда. Вам не треба купувати нічого. Ви просто собі купляєте квиточок і вирушаєте на цей прекрасний атракціон, який може привести вас в автоспорт.
Тож, скажіть, скільки денег коштує їхати в професійний картинг?
А.
Скільки буде коштувати, наприклад, привезти малечу?
Власний карт.
М- Ні, малечу. Ну от, я батько, я хочу, щоб мій син став спортсменом. Я привожу до вас маленького сина і кажу, давай. Або потім наступне питання, скільки це коштує, як от це вже, ну він там вже в мене зрослий хлопчик, треба йому карта купити, костюмчика, шльомчика і в путь.
Коротше, диви. Картинг — це дійсно, якщо ми беремо от серію С В С, прокатний картинг, це дійсно, напевно, найдешевший ви- е, вид автоспорту. Якщо ми вже переходимо у спорт, там, ну, краще не чіпати, тому що спортивний картинг, він навіть дорожчий, ніж серії формули. Якщо ми беремо початок для дитини, яка хоче ли- спробувати, це коштує недорого, це коштує, там, умовно кажучи, там, тренування тисячу гривень, півтори тисячі гривень. По екіпу також там все видають, тому що е, малечі на початку екіп не потрібен. Сподобається, не сподобається, ну сам розумієш. Якщо ми вже беремо, що там ти, наприклад, хочеш в це зайти, то, ну, там все починається з екіпу: це шолом, це комбінезон, це захист ребер, балаклава, рукавички, взуття, ну і тому подібне. Тобто плюс-мінус там тисячу євро ти вкладешся на, для початку. Це все.
Угу.
Потім, е, ну, диви, я не можу тобі конкретно назвати суму, яку там ти будеш витрачати там за місяць чи за сезон, але я можу тобі сказати, що, наприклад, проїхати якийсь вікенд е, у Європі, там, наприклад, двадцять чотири години е, гонка на прокатному картингу.
Це ж таке є.
Да. Да, навіть таке є. Ну, це, це вже тро, трохи пізніше, скажімо так, не з часом тридцять вісім. Е, тому диви. Е, це тебе десь одна поїздка буде коштувати там в умовну Італію, Францію, там кудись там у Європу, десь на людину півтори тисячі євро в тебе вийде вся гонка. Це все буде входити. Це дуже недорого.
Взагалі так.
Да.
Да, це не надто дорого. Ну, там, наприклад, півсівіка, да, півсівіка.
І в Сівіка.
Ну що, мастер, покажіть, як надо, покажіть, як е, спрятали.
Да, не соромили.
<laughs> Да, да, да. Ну,
Хочемо знати траєкторію, хочемо знати апекси, хочемо знати точки гальмування, все це важливо.
Угу.
Можливо, якісь е- секретики, які ще невідомі.
коротше, покажіть, як надо, шеф.
Ну, да.
Поняв.
<laughs>
Все зробимо.
По суті, навіть трошки підігріває собі траєкторію, шукає точки щеплення. Ну, по суті, він готує карт для того, щоб поставити гарний час, ну, типу, показати, що він вміє. І повір, типу, зараз от одне-два кола, і потім він поставить час, який е, і твою, і мою різницю прям схлопає.
Ну, це жирно. Це прям... Це потужно.
Такс, і нам цікаво побачити час. двадцять вісім тридцять вісім. Він тобі привіз десять секунд.
десять секунд. Рівно десять. Ну, тренер.
Мокра, холодна лапа <laughs> каже, що він в порядку.
Чи можна ще жорстче?
Та можна ще краще.
Можна.
Зараз умови трохи не ті.
Холодний такий асфальт. Ну, не асфальт, а бетон. Да. Ну, перше місце.
Рекорд на дві секунди швидше.
А взагалі, а, а взагалі по центру, який най... Ну, там прям вау. Там.
Ні, ну за весь час тут складно сказати, тому що ми трек періодично міняємо.
Ну, є же якийсь чувак, який прям всіх порвав. Ну, окрім тебе. <laughs>
Та у нас тут, якщо ми беремо змагання, у нас тут конкуренція така висока, що тут таких чуваків багато, да?
Не вгадаєш, да? Ага, окей.
Да. Тому все, тоді, хлопці, газуйте.
На другу спробу.
На
Погнали.
Окей, окей, погнали, все.
другу спробу.
Дякую.
Ну, поки хлопці їздять, хочу розказати базу, яку потрібно знати усім для початку. Перше, потрібно знати, що таке траєкторія, що таке апекси, як правильно кермувати, як правильно газувати, як правильно гальмувати. Апекс – це кут, до якого ми повинні бути максимально близько під час проходження повороту. Тобто, якщо просто заїжджаємо широкого, потім їдемо вузько під апекс, потім розпускаємо машину широко. Максимально плавно намагаємося кермувати і максимально плавно працюємо педалі. Картинг – це легка техніка, яка дуже чутлива до вашої ваги, якою ви можете користуватися під час заїзду. Тобто, ви повинні розуміти, що вам потрібно навантажувати зовнішню сторону, тому що по інерції у вас машину якраз, ну я думаю, всі розуміють, тащить назовні у поворот. Також ви повинні знати, що на любих змаганнях, на любому треку є флагова сигналізація, яку ви повинні знати. Перш за все, це сигнали жовтого прапора. Жовтий прапор – це завжди означає, що вам потрібно скинути швидкість, тому що спереду щось відбулося. Після жовтого завжди йдуть зелені прапори. Це означає, що ви можете продовжувати газувати на всі бабки. Якщо трапилось щось дуже-дуже погане, неймовірне, чи ну, щось, щось погане, скажімо так, ви побачите червоний прапор. Червоний прапор буде означати, що потрібно зупинитися повністю. Це заїзд або гонка завершена на даний момент, або призупинена. Ну і завжди по фінішу побачите перед собою біло-чорний прапор у клітинку. Це означає, що заїзд завершено. Ви або перемогли, або не перемогли.
Е, дякую тобі велике. Е, ну, типу, зміни на лице е, після кожної гонки ти розумієш, що ти можеш їхати краще.
Да, ми дуже вдячні. Це прям.
З твоїми порадами це набагато краще. По-іншому бачиш траєкторію, ти вже починаєш думати про те, що ти робиш е, за кермом. Е, це, до речі, дуже важливо, я вважаю, думати, що ти робиш.
Ну, це важкувато, але.
Е,
Да.
але це приходить.
З опитом приходить.
Да, з часом.
Спочатку ми їхали просто на інстинктах, ну, типу, от я вмію крутити руль, умію натискати педалі, мені наче он туди.
Да, тут послухав, тут послухав, стало трошки більше зрозуміло, як на цій штуці їхати. Зрозумів, що єдина помилка в карті – це твоя помилка, а не помилка карту. То стали ми краще чи ні?
Е, так, звісно. Дивіться, в будь-якому випадку ви повинні розуміти, що е, якщо ви будете слухати і е, приміняти ці поради, ви будете ставати тільки краще.
Окей. Ну, я для себе, по-перше, мені дуже сподобалось, я прям в захваті. Це дуже велике фізичне навантаження. Тобто це прям важкенько.
Ну, нормальне кардіо таке.
Да, да, да. І кардіо, і фізо, ну, на біцуху дає. Для мене це було, по-перше, непогане тренування фізичне, непогане моральне, ментальне тренування. Тобто потрібно не тільки їхати і педальки нажимати, а прям думати. Ну, це дуже цікавий experience. А тобі як?
Так. Я, я як завжди задоволений. Я обожнюю картинг, я обожнюю гоночки.
А саме цей раз, ну, в тебе тренер був, тобі казали, що робити.
Е, е, я ж тобі кажу, що, типу, я спочатку, от сьогодні от для мене досвід був те, що трек холодний, карт холодний і може бути так слизько, як не було ніколи раніше. І тут, ну, типу, от трошки ми накатались, я трошки до нього звик, я зрозумів, що може бути іще і так, і я починаю, ну, знаходити якісь нові грані, типу, навіть для себе це все одно розвиток, типу, навіть не зважаючи, що там я багато часу не катався там або ще щось, ну, типу, все одно є прогрес. Прогрес є завжди, якщо ти стараєшся. Це прикольно.
Отже, ми рекомендуємо всім, хто дивиться цей відос, чи буде його дивитися, чи коли-небудь задумається над тим, щоб піти і десь навчитися кататись, ми рекомендуємо піти у картинг, в Ingul-Kart, до тренера, до Віті.
Ingul-Kart. Так.
І зрозуміти, як їхати на цій штуці. Отже, ми всім рекомендуємо прийти і спробувати, хоча б спробувати. Якщо ви хоч трошки любите автомобілі, спробуйте цю штуку.
Це реально може стати стартом вашої, можливо, навіть автомобільної кар'єри, а може бути просто натхненням на якісь нові речі. А, і так само це може бути просто класною розвагою, ну, типу, провести час там з друзями або саменькому, покататись, якось розслабитись, а, зрозуміти, це ваше чи не ваше, як мінімум. І, ну да, місце просто суперове.
Місце суперове, а також момент, вони навчають малечу.
Так.
Якщо у вас є малеча, яку ви хочете Привити любов до автоспорту, автомобілів, чи взагалі про, ну, до автокультури підштовхнути, або дитина сама має бажання до цього, приведіть.
Все сюди.
Заплатіть, це невеликі гроші, це дешевше, ніж він підросте і скаже: папа, я хочу машину. Він коли підросте, він скаже: папа, я хочу цю машину. Приведіть, дайте спробувати. А, дуже дякую тоді.
Та нема за що. Чекаємо ще вас.
Все, до зустрічі, обов'язково.
Все, bye. Це було дуже круто.